сто одинадцять, пластик. сто сімдесят вісім, кстати, це теж пластик. сто сімдесят дев'ять, двісті сімдесят, двісті двадцять, двісті п'ятнадцять, сто сімдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сорок три, сто шістдесят п'ять, сто сорок два, сто п'ятнадцять. Пластик має бути. Або я собі щось накрутив. сто десять, сто дев'ять, сто сімнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто тридцять два, дев'яносто п'ять. А, закритий. Хурму Вредестейн. двісті п'ять шістдесят, ар шістнадцять дев'яносто шість H, Made in Snow. М, Рік виробництва не бачу. Limited. Так, що у нас там є трошки вироботка, да? Угу. Більше міліметра. Де, курва, рік? Made in Hungary. Де рік виробництва гуми? Не ба, не бачу ні холєри. Так, тканина, шкіра, шкіра, кермо, навігація. Угу. Сіточки, все. вісім сімсот, сів, поїхав. Йопті багажник.